Друзья, всім привіт! Їду до Ніколая Юфимовича, зараз його заберу та поїдемо на річку Тетерів. Їдемо на ті ж самі місця, що і в прошлий раз були. Хочу цього разу половити. Прошлого разу я на виході з ями питався ловити. Зараз попробую іменно в самій ямі. Побачимо, який буде результат. Да і зараз не скрізь поїдеш. Я якось був поїхав раз. У мене є там місця такі хороші на річці Тетерів. Поїхав туди. Ну, мене попросили більш, поки війна не закінчиться, не приїжджати туди. Ну, не можна зараз там ловити. Так що такі діла. Так що буде цікаво, все побачите. Все, погнали.
Нельзя зайти. Так я, ну, на лед.
Куда нельзя зайти?
Прив'язав вірьовку, ну, думаю, якщо що, провалюсь, так по вірьовці до вимостки дотягнусь, блядь.
Це ви з'їздили, половили, да, на другий раз воно вже підтав льод, да?
Через день.
А,
І все, ні одного рибака, і одному опасно йти, туди, де я ловив, блядь.
я понял.
Ну і
Так, друзья, приїхали, виходимо з Єфимовичем. Зараз Єфимовичу покажу місця, які тут. Хотіли сісти в другому місці, так як ми тут в прошлий раз з Антохою ловили. Ну, тут краще місця, тому вирішили сюди їхати. О, якийсь голуб дикий. Дивіться, з прошлого разу ще залишились наші он рогачі, бачите, костер ми палили. Ось тіньочок, дивись, сідаємо з вами і... Коротше, як я говорив, я сідаю тут, буду пробувати з самої ями ловити. Бачите, тут вона і ширша річка. А ви сядете, тут вам невдобно, тут вам, ну це я буду скакати, я молодший трошки, йдемте сюди. А ви?
там машина яка то сидить?
А?
Машина у вас? Впереди.
Де?
Машина вона, чи то село?
Та то село, хати видно. А ви сядете отут, дивіться.
Пляжик, так?
Да, дивіться. Тут красота, все для вас, всі условия, дивіться.
Закидушечка, удочка, да.
Да. Дивіться, тут навіть хтось зробив, бачите, як парапетик такий. Кажіть нічого, скажіть, Олег, це твоє слово, я матюхаюсь, нічого страшного.
Да, хороше место.
По поводу рибалки, як ви думаєте?
Я давно в таких містах вже не був. І з радостю сьогодні хочу порибачити, віддихнути. Благодаря Володі, то, що він мене привіз на таке гарне місце, що я, ну, можна сказати, не хотілося б уїжджати. <laughs> Да.
Йдемо подивимось, що тут Єфимович.
Аккуратно.
Я бачу.
Кругом, кругом, кругом відра. Отак от.
Отак, да?
Не отак от.
Ага. Це резинка чи донка?
Іди по прямой до мене.
Ага.
По прямой, так. Бери камешок.
Хорошо, я понял.
А скільки можна? Камешок от. Дивись. Та середину где-то так.
Да, или дальше?
Все.
Нормально?
Вот і все.
Дальше, дальше, чем до середини. Короче, це резинка, то ж є донка називається. Ну, донку кожен раз перекидувати, це удобно. Витягнув, поміняв і назад, да? Мочу резинку. Ну, я на резинки ні разу не ловив. Зараз побачимо, що воно буде якраз цікаво, може щось буде клювати. А я тут собі підкопав. Буду тут сидіти, сьогодні жарище таке. Така містина. Так, друзі, ну що, Юфимович закинувся. Я теж 5-6 кормушок дав, ну у мене кормушка така гарна, там мощна, там не знаю, як сказати вам. Така, можна сказати, закормочна. Так що прямо кидаю в саму яму. Прошлого разу я сидів там нижче, де Юфимович, і кидав якби трошки на вихід. І я туди далі кидав, на середину. А цей раз кидаю сюди ближче до нашого берега. І тут якраз яма йде, туди виход, там де Юфимович сидить. І я прямо в саму яму кидаю. Зараз ставлю черв'яка, опариша і все. Єфимович, на першу рибу зараз.
Ну так. Ти її ще витягни.
Опа, дивіться.
Опа-па-па. Все.
Опа, друзі, перша риба. За першу рибу Єфимович каже, треба випити чая. Правильно, Єфимович?
Да.
Коротше, друзі, рибалка начата. Рибка перша вловлена, так що зараз буде діло, я думаю. А там як буде, так і буде. Правильно, Єфимович?
Ще закинув. А Ванюша покійний так по греблі туди-сюди. А я доволен травкой, землей, столиком, рыбалкой, водой. А самое главное, у мене товарищ, который снимает на камеру. Да.
Я пішов, треба полоснутися.
Погода очень жаркая. И Володя решил сполоснуться.
Потому що невыносимо в такой погоді сидіти на берегу річки. Красота. Очень доволен. Освіжився на 150%. Він зараз вийде, пару слов скаже.
Трошки нижче камеру.
Да.
Юфимович.
О.
Вода як парне молоко.
Володя, скажіть, пожалуйста, як ви удовольствие получили в річної безодні?
Бомба.
Да.
Слов нема. Вообще просто изумительно.
Ну, що я вам можу сказати? Приїжджайте, віддихайте і дай вам здоров'я.
Невеличка, но наша. Друзья, ще одна рибка. Ну, така ладошечна. Так, друзья, ну що, по рибі. Ще пару штук зловив. У Юфимовича поки нулі. Туди поставив гачок хороший. Зараз надіну штук 5-10 черв'яків туди і закину на сома на ніч. Ну, а тут бере на опариша. На опариша також і закидаю. Єфимович, так клює.
Юфимович, бляха-муха, не можу відойти, тільки кину, клює. Кажу, не можу одойти, тільки кину, клює. Друзі, надів такий пучок черв'яків. Крюкан тут, бачите, такий серйозний. Зараз закину. Время 7 годин вечора, пів восьмого. Закину, попробую, може, соміка якогось ловить. Дивіться. Я думаю, апетитна приманочка. Друзі, зловив такого соміка ось. Бачите? Камеру не взяв, то на телефон трохи зазняв. Ну там що там знімати, такий, ну, по локоть невеличкий. Зараз буду відпускати, засніму. Так, приступим. Комарики починають трошки підзадрачувати. Ну, ми не здаємося, Юфимович там рибку ловить. Дві чи три зловив, ну невеличкі, правда, ну все одно. Юфимович довольний. Каже, на літній рибалки, тим більше в таких краях, каже, давно не був. Юфимович, ви що там? Крокодилів ловите? Зараз цибулинку туди мелко поріжу і потовчу. Це для куліша. Так що, друзі, я в дитинстві, ми раніше все время його варили. Це в нас як було саме, як сказати, не знаю, універсальне блюдо. Не сказати, що якийсь там десерт прям. Ну ми як на природу ходили з друзями, все время його готували. І без тушонки, без всякої, так сало потовчем з цибулею. І, коротше, за уші не відтягнеш, бомба.
Це буде багато картоплі.
Ну, дивись.
Щас. Коротше, тут сало, перець я посипав. Оце ж перець я цей сипав, Єфимович, від тіля. Лавровий лист, коротше, соль, перець душистий, да?
Дивись, отут теж.
Да-да. І все так от потовк.
Дивись, дивись. Що зробиш, то й буде. І гарно буде, да.
Ну, ми так в дитинстві завжди робили.
Ну так.
Оце сало з цибулею так перетовкмачимо. Перець сюди, все потрошку. Да, це ж я його і сипав.
Ну хорошо. Ось ще цибуля мене тут.
Нате.
Осторожно руки. Огонь. Цибулі треба завжди тушоночку кинути,
Оп. Оп. Говядина.
щоб ми до завтрашнього утра <laughs> крепкими, здоровими були.
Нам же зарядиться треба, правильно?
Ну да.
Свининка, тут говядинка, нам все. Салко.
Ну, риба є у нас. Хоча юшку зварити.
Конечно, есть.
Тем более, юшку хорошу могли би зварити соміка.
Цей раз я варю, на другий раз ви зварите, Єфимович.
Та
Ви будете юшку варити, да, чи що?
я з такої мелюзги тобі таку юшку зварю, що тобі й не снилося.
Що я хуєю, да?
Да.
<laughs>
Кроп цибуля.
О, це ви багато мені дали.
Ну, скільки зріжеш, стільки зріжеш, да.
Ого, йопт. Тут, блядь, ви на що ви стільки нарвали його?
Ну, нарвало. Та ні, да. До машини.
Дякую. То, що я таке місце попав, що мені ніколи не снилось. Красота, річка, дерев'я, солов'ї співають, жабки квакають.
Слушай, ні-ні-ні, доїдайте, я потім собі насиплю теж поїм. Поїжте. Я вспію, не переживайте. Ви не дивіться, що я маленький і кашляю, я такий спортивний, худий.
Залез зараз, якщо що, енергія була б. Ну, так.
Оце таке клює мілюзга. Оце бачите, тільки закинув знов, мілочуха якась. Нема нормальної покльовки. Вчора ж під вечір аж така крупнішенька ловилась. А зараз взагалі таке всі ладошки клює. Коротше, щось така ситуація, як ото в прошлий раз. Бачите, це дринь, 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 дринь. А толку опять пісня. Наверно, сидить уже. Бачите? <laughs> Чесно, таку рибу не дуже хочеться і ловити. Там уже, не знаю, десятка півтора наловив. За вчора це саме крупніше, що було, це сомік такий. Ну, з пів руки. І все. Ну, для соміка це мелоч. <clears throat> Ну, хоч приятна була покльовка така, аж фідер підскакував. І тянуть, так тянеш, чувствується, що там щось є якась риба. А то остальні там, ну є такі трошки більше ладошки, ну, коротше, такої з хорошої риби нічого нема. В основному таке, щоб, знаєте, грам 500, такого нема.
Ну що ви тут, Ніколай Єфимович? Рибка є?
Ну, відре.
Ви в халаті як професор, да?
Ні, то що,
Що видали, да в том хожу, да? <laughs>
то що попірвав, то й одів, да.
Ага.
Рибка ловиться. Хороше течение.
Ну, в основном мелочь, да?
Ну, если бы я несколько раз приезжал бы сюда, так я знал бы, де воно що почем. Ти чуєш?
Не, ну то понятно.
А так я первый раз. О,
Опа! Оце я засняв кадр, а ну покажіть ближче.
на рибалки без цього нельзя. Як би там не було б, хоч ти ночью вставай, хоч ти рано утром, хоч вечором, но всегда надо употреблять.
Ага. Та рибалку, да?
За рибалку. Да. Чо мужики їдуть на рибалку? Ну, в основному <laughs> от сім'ї, розслабитись, випити 100 грам горілочки і полюбуватися природою.
Отдохнуть.
Да. Полюбуватися природою і віддихнути.
Оце бачите, яка риба. Коротше, друзі, вивод по цих містах по рибалці. Ну, на фідер ще раз сюди їхати, прямо на це місце якби не бачу сенсу. <clears throat> В следующий раз я вже казав, треба їхати в якесь друге місце. Тут хороші міста от по хищнику. Не всегда, конечно, но тем не менее, скільки раз приїжджав, один раз ми самі тут вообще хорошо отловились. Ох, дивіться, що робить. Ох. Ну, короче, рання весна. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти, прям така покльовка. Ну, зараз побачимо, що там. Ну, бачите, трошки більша, трошечки більша. Ну, така більш-менш. Ну, все одно, нема такої, знаєте, щоб хороша.
Ну що ви тут, як рибалка, Ніколай Єфимович?
Та ловиться.
О, дивіться, ви трохи підналовили, да?
Ну так ловиться як.
Хай невеличка, ну учитує, що ви на поплавок ловите, да?
Я тобі скажу,
А то толку, що я кидаю, кидаю теж ту кашу. Ото таке теж ловиться і на кормушку.
да,
Хоча, вроді як, знаєте, сказати, з дна ловлю, і ну, должно б крупніше щось бути.
дело в том, я вкус рибалки понял. Не надо багато снастей. Бери, ну, я понял, на цій річці красивої, бери дві удочки, одну такую, другую запасную, щоб, да, на всякий случай. Сядеш спокійненько на бомбаси стільки риби, що некоторым і не снилось.
І не снилось, да. Так, друзі, на цій позитивній ноті ми зараз Єфимовичем ще півчасика побудемо, будемо збиратися. Крупно нічого ми не вловили. Єфимович, скажіть, рибалка як вам?
Рибалка, тому що я перший раз, якщо я приїхав би другий раз, мене б рибалка насчет риби, хороший був би улов.
Єфимович,
А так я, це мене розвідка боя, да.
боєм. Ну ми ж не за рибою приїхали, а на рибалку, правильно?
Да. А насчет отдыха лучше не придумаєш.
О, так що на цій оптимістичній ноті ми будемо закінчувати рибалку і поїдемо додому.
Да.
Всім, кому понравилось відео, ставте клас. Все, всім пока.
Та я, знаєш, так взяв, думаю, тобі удочку собі.